Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас знову йде дощ, тому ми підготовлюємо техніку до збору врожаю. Комбайн у нас вже наче передивились, масла кругом позмастювали. На бойовому підключаємось до жатки і будемо пробувати, чи все працює разом із жаткою. Зараз приступаємо до нашого газончика, який ми робили в тому році, ГАЗ-3307. Повністю капіталили, виварювали. Зараз вам покажу. Зараз йдемо до Т-40, знімаємо акумулятор, бо в нас одного акумулятора не вистачає. Будемо заливати водичку і будемо пробувати запускати газончика. Знімаю я акумулятора з Т-40, так хорошо з цими клемами. Раз. І зняв. Треба ще на газончика такі самі купити. О, бачите, як зажало аж. Китай, китай, а так плотно сидить. Зараз ще плюсову знімаємо. Треба купити ще одного акумулятора нам. О. Добре зажаті. І так вкидаємо нашого акумулятора, підсоединяємо клеми і далі працюємо. Ось нам замінити дві клеми, плюсову, бо лопнула, а мінусову через те, що не можна ні вжати, ні роз'їжджати. Зараз поміняємо на ось такі мідні і буде все по феншую, щоб був гарний контакт. Тому працюємо. Закриваємо всі краники і заливаємо водичку. До речі, а що ви заливаєте в газоновські мотори? Воду, тосол чи антифріз? А ну порадьте, будь ласка. Напишіть в коментарях. Ну, ми поки ми їздимо на воді. Хочемо попробувати на тосол синій. Тому пишіть поради, буде цікаво почитати. Так, бензинчик ми заляли, воду заляли. Зараз прокрутимо трошки стартером і потім бензонасосом підкачуємо, щоб бензин попав в мотор. Тому зараз пробуємо прокрутити. А, забули масу включити. Прокручуємо стартером. Пару секунд. Все, йдемо до бензонасосу. Підкачуємо. Мотор тут капіталився, робилось все.
Завівся наш дракон, давлення сімка. Треба поміняти всі шланги на бензин, бо спускають. Отак, бомба, все працює. Навіть наша хазяйка робить щось в комбайні. Робить, щоб воно було все чистенько, без плям. Щоб було їхати удобно. Ось так вимиваємо. Це вже лайкос стався такий. Вирішили ми зняти два ремні, бо були потріскані. Будемо замінювати. Ось такий вже їх стан. Тому зараз їдемо купувати нові. Так, вроді більш-менш всі остальні ремні живі. Так, друзі, коло комбайна ми поробили вже наче все. Зараз завели, складаємо хобот і будемо вирушати на колгосп. Там знаходиться наша жатка. Сховався, сховався. Будемо цепляти жатку, будемо перевіряти її в роботі. А ми вирушаємо. Атмосфера вже зовсім друга, коли кабінка прибрана, все працює, кондиціонер включив, наскільки легше вже їхати. Гарно дує, прохладно. Все, чіка-бамбоні. А впереді ще чекають всі налаштування комбайна. Дай Бог, щоб все було добре, запускалось і працювало. Вливатись в комбайнери, нову професію для себе відкривати. А так, в принципі, вроді нема нічого тяжкого. Просто треба, щоб хтось показав, як регулюються оберти, щоб хтось підказав. І все буде добре. Буде молотити як класи та джондіри. Ну а ми їдемо, зараз будемо підцепляти жатку. Під'їжджаємо до нашої жаточки. Зараз будемо пробувати підцеплятися. Жатка трошки на уклоні. Ну нічого, зараз попробуємо підключитися. Підцепимось, зазнімлю, покажу вам результат. Підцепили ми жатку. Трішки за першим разом не вийшло заїхати, так як без опиту, але за третім разом, як той казав, раз і зайшла. Зараз стаємо на рівну поверхню, будемо регулювати копіювання рельєфу. І будемо регулювати ще ту тягу, що ми робили, бо чомусь не можна її закріпити.
Виявилась у нас вчора одна проблемка, лопнув трубопровід на масло на підйом мотовила. Зараз будемо знімати і думаємо, підваримо і все буде добре. І також якась проблема, чомусь жатка не копіюється і ліва сторона впавша донизу. Можливо, хто знає, як на Палессі мають стояти ці кріпежі. А ну пишіть, будь ласка. Паяємо трубку. Змастюємо всю жатку. Змащуємо ми за допомогою ось такої насадки, прикупили на пружинці раз-раз і пішов. Наскільки удобніше, ніж ті старі обичні. Удобно. Рекомендую. Дубль номер 2. Будемо знову пробувати підключати жатку. Ви пишіть, як правильно. Приїхав вон кум. Зараз буде допомагати. Приступили ми до регулювання решет. Взяли собі ось так, вирізали з лінійки, з рулетки. Зараз будемо міряти, пробувати настраювати. Будемо пробувати виїжджати. Перші наші жнива. Зрегулювали ми під барабання. Зазор у нас 4-5 мм. І спереді виходить там, а ну зараз назад крути, десь 18-20. Десь так. Будемо надіятися, що його вистачить цього зазору. Переходимо зараз на другу сторону, будемо звірятися. Вроді все працює. Жнива в нас пішли трішки не по плану. Зараз виручає нас болгарочка, дрелючка. Працюємо в парі. Коротше, виїхали. Проходимо раз, проходимо другий, 20 метрів пройшли. Маса, не йдемо в наклонну камеру. Через думаємо, через що стіл був ржавий і він не може скользити. Зараз вичухуємо. Бачите вже як блистить, і будемо виїжджати ще раз.
Що, друзі, перше всі мої жнива, трошки помучились із жаткою, бо не йшла маса. А зараз наче настроїли. Побачимо, який буде у нас перший бункер. Перший наш бункер. У нас все як не в людей. Вроді намолотили мало. Ну осталось ще в бункері херня. І ми зараз попробуємо дотягнути це. Це піздець. Перший мій бункер був таким. Трішки зразу соломи йшло, далі налаштували, вже наче менше йде. А ми працюємо. Ось так робочий день приходить до кінця. Перший робочий день комбайнера. Коли нічого не знаєш, все нове. Добре, що ще раз не прийшли. Прицеп вже повний через верх. Витрусюємо всю солому, що пооставалась до кінця, щоб вже нічого не було, щоб завтра все заново відрегулювати. Добре, що ще є люди, з яких можна попросити, щоб нам допомагали. Колянчик, тобі дякую. Оце наш перший бункер.